Сьогодні, у Міжнародний день театру, є гарна нагода згадати і познайомити шанувальників творчості народного художнього колективу «Театр студії БЕМС» з тими, ким ми щоденно пишаємося і радіємо їхнім успіхам. За тридцять шість років існування в колективі БЕМС пройшли навчання сотні вихованців та відбулося шість випусків. Для когось це були просто дванадцять років цікавого насиченого життя. Нові знання, вміння, новий досвід, кропітка нелегка праця над шліфуванням акторської майстерності. Перші кроки на сцені, подолання страхів та комплексів, труднощі, перемоги, тріумфи, нагороди, сльози радості, розчарувань, поїздки, фестивалі, репетиції та вистави. Про кого говоримо сьогодні, ці дванадцять років стали першою сходинкою, першим етапом професійної кар'єри. Паростки театрального мистецтва, дбайливо виплекані у БЕМСі, проросли успішними творчими здобутками випускників, які стали акторами театру та кіно, знімаються в фільмах, працюють з дітьми, грають в театрах України та мають свої творчі проекти. Бондар Олександр, Шпанський Павло, Жирова Наталка, Шпанський Максим. Це перші випускники БЕМСу, які після закінчення театральних вузів отримали спеціальності акторів, режисерів та пов'язали свою професійну діяльність з театром, кіно та шоу-бізнесом. Ірина Містюк. Перший випуск тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Закінчила режисерський факультет Рівненського університету культури і мистецтв. Проживає в Німеччині. Вікторія Кривогуз. Випуск дві тисячі дев'ятого року. Хореограф народного художнього колективу «Театр студії БЕМС». Маргарита Галич. Випуск дві тисячі дев'ятого року. Журналіст, ведуча телеканалу «Суспільне Запоріжжя». Сергій Пономаренко. Випуск дві тисячі дев'ятого року. Актор театру і кіно. Київський національний академічний молодий театр. Ященко Олександра. Випуск дві тисячі чотирнадцятого року. Актриса театру імені Магара, міста Запоріжжя. Едуард Малахов. Випуск дві тисячі шістнадцятого року. Актор театру та кіно. Працює в театрі пригод і фантастики «Каскадер». Аркадій Некрасов. Його псевдонім Аскет. Випуск дві тисячі шістнадцятого року. Відомий хардкор-реп-виконавець. Автор популярних треків «Кров», «Племена», «Думка» та інші.
Крові моємі кров моїй крові бурлить Дніпро. Криками край дібров наповниться, і буде кров, і буде кров.
Актор театру та кіно. Працює в театрі пригод і фантастики «Каскадер».
Данило Солом'яний, випуск дві тисячі двадцятого року, актор театру та кіно. Київський національний університет театру, кіно і телебачення імені Карпенко-Карого. Поліна Сиромятнікова, випуск дві тисячі двадцятого року, студентка Київського університету культури. Маковський Влад, кращий випускник дві тисячі дев'ятнадцятого року, талановитий актор театру, закінчив театральний факультет Запорізького національного університету, прекрасний вокаліст, талановитий хореограф. Та сцену з дві тисячі двадцять третього року змінив на Збройні Сили України, пішов на захист своєї держави, а значить і усіх нас, нашої можливості творити, розвиватися та радіти життю. Кожен у БЕМСі пишається Владом. Віримо, що після перемоги ще насолодимось його талантом при зустрічі.